Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори: червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом. Навчимося за допомогою різних завдань. Вправа 1. Змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний, який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом, який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа 2. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа 3. Фарбування стіни. Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре. Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре. Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.